Як поповнити баланс через SKY PAY? Все просто. Вкажіть суму в рублях для поповнення депозиту. Виберіть банк або інший зручний спосіб оплати. Якщо ви хочете отримати чек, вкажіть вашу електронну пошту. Підтверджуєте вибір. Увага! Якщо ви обрали Ощадбанк, то платіж має бути надіслано з вашої картки Ощадбанку. Потім починається пошук продавця. Ви очікуєте і після цього отримуєте номер картки та необхідну інформацію для оплати. Важливо, якщо продавець просить вказати коментар, вказуйте його. Ви відправляєте гроші на реквізити продавця і тільки після того, як оплатили, натискаєте кнопку «Підтвердити оплату». На цьому етапі є вікно, через яке ви можете зв'язатися з продавцем за угодою, з тим, хто надав вам реквізити. Так само є вікно підтримки, до якої ви можете звернутися в разі спору або інших питань, що виникли. Після того, як продавець підтверджує, що гроші прийшли на його реквізити, ви отримуєте повідомлення, що оплата пройшла успішно і відбувається поповнення вашого депозиту. Важливо, не закривайте вікно угоди до її успішного завершення або скасування. Продавець може зажадати фотокарти на тлі угоди. Це безпечно і необхідно для підтвердження, що саме ви здійснювали цей платіж. SKY Pay – анонімний і безпечний спосіб оплачувати послуги та покупки в інтернеті.